Брежнєва і Меладзе таки розлучились. Співачка вперше прокоментувала чутки про розлучення з зірковим продюсером. Сьогодні Віра Брежнєва представила свій перший альбом українською. Описуючи цю подію в інстаграмі, вона написала, що окрім війни, на запис диску її надихнуло розлучення.
Війна, розлучення, трансформації, вдячність, музика та голос. Усе це у моєму першому міні-альбомі українською. Дякую.
Фанати у коментарях стали перепитувати про розлучення, однак Віра нікому не відповіла. Віра Брежнєва і Костянтин Меладзе таємно побралися в Італії дві тисячі п'ятнадцятого. Вперше про роман співачки та продюсера стало відомо після скандального інтерв'ю першої дружини Меладзе Яни. Вона стверджувала, що зв'язок між ними продовжується більше десяти років, хоча майже увесь цей час Костянтин був одружений, і сама Віра теж була у шлюбі з іншими чоловіками. Тож багато прихильників називали Віру розлучницею, а Костянтина звинувачували в тому, що він покинув дружину з трьома дітьми. Навіть незважаючи на те, що перша дружина Меладзе і сама вдруге одружилась через півроку після розлучення з продюсером. Тож, коли в мережі почали курсувати чутки про численні зради Меладзе, у тому числі з іншими солістками Віагри, злі язики зловтішались з вдачі співачки. Мовляв, тепер вона сама відчує, як це, коли в твою сім'ю влазить хтось третій. дві тисячі двадцятого навіть писали, що пара може розвестися через розгульний спосіб життя Меладзе. Однак тоді зірковому подружжю вдалося помиритися. Проте, куди не вдалося влізти іншим жінкам, втрутилась війна. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Брежнєву було важко назвати найпатріотичнішою співачкою. Вона довго жила у Москві, вела шоу на російському телебаченні і відкрито казала, що ніколи не вважала себе українською співачкою. Однак після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року позиція Віри різко змінилася. Вона відкрито висловилась проти вторгнення і виїхала у Польщу, а потім в Італію, де допомагала українським біженцям. У країні-агресорці їй спочатку заборонили проводити концерти, а потім взагалі позбавили її російської посвідки на проживання. Тоді як Костянтин Меладзе про війну відмовчувався, хоча дружина начебто наполягала, щоб він теж публічно засудив вторгнення російських військ в Україну. Продюсер у відповідь наполягав, що не може цього зробити, адже в Росії має величезний бізнес. Тож врешті-решт співачка кинула Меладзе та ще й добре його обібрала під час розлучення. Російські ЗМІ писали, що вона зажадала значну грошову компенсацію і відсудила більшу частину київської нерухомості продюсера. Тож після судової тяганини Меладзе начебто пішов у тривалий запій, стверджували московські друзі композитора.